Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук зустрівся з делегацією Ради зовнішньої політики Фолькетингу Королівства Данія на чолі з головою Ради Мікаелем Остропом Єнсеном. Спікер подякував Данії за допомогу у зміцненні української обороноздатності та формуванні дев'ятого пакету озброєння та військового обладнання, яке невдовзі буде передано Україні. Під час зустрічі Руслан Стефанчук закликав до подальшого посилення санкційного тиску на Російську Федерацію, адже наступний санкційний пакет має поставити крапку в питанні економічної спроможності країни-агресора. Йдеться про секторальні заборони, зокрема в ядерній та енергетичній сферах, а також персональні обмеження. Окрім того, спікер наголосив на важливості підтримки Данією зусиль України на шляху до членства в ЄС та НАТО.
Ви знаєте, що Україна подала заявку на приєднання до НАТО, і ми дуже сподіваємося, що, ну, по-перше, Данія підтримає прагнення України в цьому шляху, і у нас створюється спільна декларація про євроатлантичну інтеграцію. Ми були б дуже вдячні, якби прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен доєднався до підтримки цієї спільної декларації.
Україна працює над тим, аби повернути на батьківщину дітей, що опинилися у так званих освітніх таборах, а насправді в таборах геноциду. Нам вже вдалося повернути 308 неповнолітніх. Днями ще 15 маленьких українців разом з їхніми мамами повернулися додому. Натомість понад 16 тисяч дітей ще й досі перебувають у російській неволі, насильно депортовані, розлучені із родинами та рідними. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк під час свого виступу з парламентської трибуни закликала народних депутатів активніше долучатися до вирішення цієї чутливої проблеми та активно порушувати тему повернення наших дітей на всіх міжнародних майданчиках і зустрічах.
Нам треба діяти активніше і голосніше. Перш за все, звісно, весняна сесія ПАРЄ, і ми дуже розраховуємо на те, що відбудуться термінові дебати. Це буде перша політична оцінка якраз питанню з міжнародним документом, питання, яке зафіксує порушення прав українських дітей, що здійснює країна-терорист Російська Федерація. Друге – це саміт лідерів країн Ради Європи, який відбудеться наприкінці травня в Рейк'явіку. Третє – це саміт голів парламентів країн Європейського Союзу. Звісно, я закликаю всіх вас на будь-яких зустрічах порушувати це питання, бо це питання нашого майбутнього.
Нові зміни з'явилися в законодавчому полі, що стосуються питань культури. Парламент зняв заборону на позбавлення звань заслужених та народних артистів, які продовжують виступати в Росії, хто є у санкційному списку РНБО. Також було ухвалено цілий блок законопроєктів, що стосуються культурної спадщини, музейних цінностей. Зокрема, буде запроваджено електронний реєстр з переліком об'єктів та пам'яток культури з описом майна і цінних експонатів.
Це дасть можливість обліковувати все майно, що має історичну та культурну цінність, а також визначати, що вкрала або пошкодила Росія. Зокрема, закон про деколонізацію дозволить прибрати зі списку національних пам'яток об'єкти та пам'ятники, що пов'язані з імперською політикою колонізації, яку Росія завжди вела проти України.
Мова йде про оці всі пам'ятники, які і так в багатьох містах фактично зараз прибирають з публічного простору. Це які відносяться до часу Російської імперії, до там, от пам'ятник Екатерині, який прибрали в Одесі. До речі, він не мав жодної культурної цінності, бо він був створений там уже в 2000-х роках поставлений. Але тим не менше, ми маємо унормувати, що ті там постаті, які мали відношення фактично до Російської імперії і колонізували Україну.
Верховна Рада заборонила присвоювати географічним об'єктам України назви, що звеличують або символізують державу-окупанта. Передбачається, що закон дозволить зменшити російський вплив на внутрішню політику нашої держави та світогляд українців. Такі правові норми сприятимуть зменшенню агітаційно-пропагандистської діяльності вороже налаштованих до України осіб та зміцненню української нації.
Це можна сказати про позбавлення українського гуманітарного простору, зокрема географічного простору, топонімики імперського спадку Росії. Тобто очищення від того, що десь перейшло до нас у спадок через оту систему радянської освіти, систему радянської гуманітаристики ще з минулого століття.
Громадськість, органи місцевої влади та народні депутати України зможуть спільно приймати важливі законодавчі рішення. Відбулася презентація проекту закону про публічні консультації, над яким працювала робоча група. Парламентарі, експерти та науковці протягом 2 років розробляли ефективний діалог між владою та громадянами.
Консультуватися можна за різними питаннями, можна консультуватися стосовно того, як будуть виглядати наші міста, ми можемо консультуватися навіть за різними питаннями і в інших країнах, як будуть виглядати чи парки. Тому ми вважаємо, що саме цей законопроект, він також в продовження всієї парадигми стосовно збору якісної інформації від громадян, він допоможе ухвалювати такі ж якісні рішення.
Усі охочі можуть взяти участь в обговоренні того чи іншого законопроекту, зможуть долучитися до урядового порталу публічних консультацій.
Перед тим, як суб'єкт владних повноважень має прийняти певне рішення, то він не з закритими дверями це рішення приймає, а виносить певний проект рішення на загал, на обговорення. Всі зацікавлені сторони доєднуються, дають свої пропозиції, якісь зауваження. Все це обговорюється, аналізується.
І тоді суб'єкт владних повноважень дає звіт, що він з пропозицій врахував, що відхилив, але принаймні народ України, громадяни, вони вже є залучені до цього процесу управління.
Активно обговорювати нові проекти громадськість може через електронні консультації, онлайн-платформи та різноманітні публічні заходи, такі як круглі столи, конференції, а також на засіданні парламентських комітетів. Законодавча ініціатива, що не пройшла публічного обговорення, може бути призупинена чи навіть відхилена.
Коли законопроект пропонує на єдиній платформі оприлюднювати акти для суспільного громадського обговорення до їх голосування, мені здається, що це правильний підхід. Так, дійсно, це набуде чинності через рік після завершення воєнного стану, що зрозуміло. Безумовно, це не буде і не має поширюватись на питання безпеки оборони. Безумовно, за цією ж логікою закон не буде поширюватись на президента України, Верховного Головнокомандуючого, тому що питання безпеки і оборони, напевно, не такі, що потребують громадського обговорення. А по-друге, вони можуть мати невідкладний характер. Це означає, що 15 днів строк на процедури, він може бути критичним з точки зору безпеки держави. Але з точки зору всіх інших інституцій, я думаю, це нормальний компроміс. Треба зауважити, що для України це еволюція.
В Україні вже не перший рік відбувається публічне обговорення законодавчих ініціатив та рішень на місцевому рівні. Ухвалення ж відповідного закону закріпить таку практику і дасть можливість швидко та якісно вирішувати актуальні питання.